Знайома, мабуть, багатьом ситуація. Зарплату наче й підвищили, а грошей у гаманці чомусь більше не стає. Сьогодні ми розберемося, куди ж насправді зникають гроші через інфляцію. А ще зазирнемо у найшаленіші моменти економічної історії, щоб зрозуміти, що ж це за звір такий економічна бульбашка.
І давайте почнемо одразу з невеличкої вікторини. Як гадаєте, який фільм є найкасовішим в історії? Може, «Аватар» чи «Месники завершення»? Спробуйте вгадати, але відповідь, обіцяю, не така очевидна, як здається. І вона чудово підведе нас до головної теми. Але перш ніж розкривати карти, поговоримо про щось більш приземлене. Як саме інфляція з'їдає зарплату? Це, мабуть, проблема знайома кожному.
От уявіть, довгоочікуване підвищення зарплати на 2%. Звучить непогано, еге ж? Але якщо ціни на все навколо, на їжу, бензин, оренду, за цей час зросли на 5%, то по факту багатшими ніхто не став. Навпаки, було втрачено 3% реальної купівельної спроможності.
І це підводить нас до ключового поняття – купівельна спроможність. Якщо простіше, це те, скільки піци чи квитків у кіно можна собі дозволити. І коли ціни зростають, ця спроможність падає, і це відчувається, ніби зарплата насправді зменшилась.
Гаразд, але якщо ціни постійно рухаються, то як економісти взагалі це все відстежують? Як вони розуміють, наскільки сильно все подорожчало? Ну, для цього у них є спеціальний інструмент.
Цей інструмент називається індекс споживчих цін, або скорочено ІСЦ. Уявіть, що економісти складають такий собі список покупок для середньої родини: хліб, молоко, бензин, комунальні послуги. А потім щомісяця перевіряють, наскільки змінилася загальна вартість цього умовного кошика.
Насправді, хоч і звучить складно, логіка тут проста. Спочатку визначають, що зазвичай купує середня людина. Потім відстежують, як змінюється загальна вартість цього набору з року в рік. Потім обирають один рік за точку відліку. І з ним же порівнюють усі інші. Ось це і є ІСЦ. І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Коли економісти говорять про реальні та номінальні значення, вони мають на увазі ось що. Номінальне – це просто цифра на ціннику, а от реальне – це та сама цифра, але вже скоригована з урахуванням інфляції. І саме це дозволяє нам чесно порівнювати вартість у різні епохи. А тепер повернімося до нашого питання про фільми.
Ну що, готові? Подивіться на праву колонку – номінальні збори. Тут, як багато хто й думав, лідирує «Аватар». А тепер погляньте ліворуч, де враховано інфляцію. Бачите, найкасовішим фільмом в історії виявляється «Віднесені вітром» 1939 року. Ось вам і наочний приклад, чому порівнювати гроші з різних епох напряму – це все одно, що порівнювати яблука з апельсинами.
Гаразд, з тим, як вимірювати інфляцію, ми розібралися. Але що її викликає? Чому ціни взагалі зростають? Зазвичай говорять про дві основні рушійні сили. Перший тип – інфляція попиту. Економісти описують її дуже просто. Занадто багато грошей полює за занадто малою кількістю товарів. Тобто, коли у людей багато грошей і вони хочуть купувати, вони, по суті, конкурують за товари, тим самим підвищуючи ціни. Другий тип – інфляція пропозиції. Вона виникає, коли зростають витрати на виробництво. Наприклад, якщо ціни на нафту різко злетіли, доставка всього стає дорожчою, і виробники змушені піднімати ціни. І щоб зрозуміти, наскільки по-різному це може виглядати в різних країнах, просто погляньмо на цифри. У той час, як у США інфляція зазвичай тримається на рівні 2-3%, у Венесуелі через кризу вона сягала майже 70%. А в Японії роками взагалі спостерігалася дефляція, тобто ціни падали. Але буває й так, що зростання цін стосується не всієї економіки, а лише одного конкретного активу, скажімо, нерухомості чи акцій. І тоді ми говоримо вже не просто про інфляцію, а про дещо інше – про бульбашку.
Так що ж таке економічна бульбашка? Це коли ціна на щось, будинок, акцію та хоч цибулину тюльпана, злітає до небес. І не тому, що воно стільки коштує насправді, а тому, що всі раптом повірили, що завтра воно буде ще дорожчим. Люди починають купувати не для себе, а лише щоб перепродати. І це роздуває ціну до абсолютно абсурдних рівнів.
Ідеальний приклад з недавнього минулого – житлова бульбашка в США на початку 2000-х. Низькі відсоткові ставки і, м'яко кажучи, ризиковані кредити призвели до того, що ціни на будинки почали зростати шаленими темпами. Люди, бачачи це, кинулися скуповувати нерухомість, розганяючи ціни ще й ще більше.
Цей бум підживлювався, скажімо так, вкрай сумнівними кредитами. А серед них були настільки дивні, що їх прозвали кредитами «ніндзя». І ні, це не про воїнів у чорному.
Абревіатура «ніндзя» розшифровується як No Income, No Job and No Assets, тобто без доходу, без роботи і без активів. Просто уявіть собі, банки видавали іпотечні кредити людям, які не могли підтвердити ані доходу, ані наявності роботи, ані будь-яких заощаджень. Це був, по суті, квиток в один кінець до фінансової катастрофи.
І хоча житлова бульбашка здається чимось відносно недавнім, насправді такі епізоди ірраціонального піднесення траплялися протягом усієї історії. Це зовсім не новий феномен.
У 17 столітті була голландська тюльпаноманія. У кінці 90-х бульбашка доткомів, коли інвестори вкладали мільярди в інтернет-компанії, які часто не мали навіть прибуткової бізнес-моделі. А потім була глобальна житлова бульбашка. Схема, як бачимо, завжди дуже схожа.
Просто щоб ви уявили собі весь абсурд тюльпаноманії. На піку за одну єдину рідкісну цибулину тюльпана люди були готові віддати 12 акрів землі. Це приблизно вартість цілого маєтку за одну квіткову цибулину.
То в чому ж фатальна вада будь-якої бульбашки? Вона працює як фінансова піраміда. Ціна росте, доки приходять нові покупці, готові платити все більше і більше. Але рано чи пізно цей потік бажаючих вичерпується, і тоді лунає гучний тріск.
Тож давайте повернемося від історичних маній до наших реалій і спробуємо з'єднати всі ці ідеї, інфляцію, купівельну спроможність та бульбашки в єдину картину.
То для чого все це потрібно знати? Розуміння інфляції – це не якась абстрактна теорія, а цілком практичний інструмент. Наступного разу під час розмови з керівництвом про підвищення зарплати можна аргументувати, чому потрібне не просто номінальне, а реальне підвищення, яке перекриє зростання цін.
І наостанок питання для роздумів. Тепер, коли різниця між номінальною зарплатою і реальною купівельною спроможністю стала зрозумілішою, варто задуматись, а яка справжня вартість грошей сьогодні порівняно з минулим роком?